Як рухається львівський електротранспорт, підкаже карта. У місті створили проект системи навігації для трамваїв та тролейбусів.
Де є в гамі такій синій колоні з початку ставить, як мені знайти тут, а в випадку, якщо тому буде варіант такий, варіант такий.
Це мапа, на якій схематично зобразили номери маршрутів, напрямки руху та зупинки. Паперовий помічник уже можна отримати в центрі туристичної інформації. Натомість локальні схеми для зупинок трамваїв, тролейбусів та комунальних автобусів з'являться у місті вже наступного року.
Та,
Виглядатимуть вони майже так само, як і в деяких європейських містах. Зупинки вирізнятиме спеціальний логотип літера «Л».
той, який стосується цієї зупинки, є представлений.
Там же ж таблиця, номер маршруту та розклад його руху в будні та вихідні. Легко зорієнтуватися можна буде і в транспорті. Там будуть наліпки з номером маршруту та переліком зупинок українською і латиною. Зовні схожий помічник. Побільшає таблиць з назвами вулиць і перехрестях у новій частині міста.
Нові райони відрізняються масштабами, відстанями і трошки будуть інші носії, трохи будуть більші назви вулиць, інший буде колір. І ще у нових районах дуже важливо буде зробити на перехрестях вулиць вказівники з назвами цих, власне, вулиць.
Цьогоріч на міське ознакування в бюджеті передбачили 1 мільйон гривень.